Холодний Яр – знакове місце для історії нашої держави. Саме тому Олександр Поворознюк вирішив організувати екскурсію для волонтерів нашої громади, щоб вони пройнялися атмосферою цієї території та відновили сили. Адже це місце є втіленням незламності та нескореності українців. Воно надихає та спонукає впевнено йти до поставленої цілі – перемоги. Екскурсовод із захопленням розповідав про найлегендарніших людей, їхні долі та патріотизм, провів усіх слухачів до найвизначніших місць, які дивували своєю величчю та красою.
Сьогодні екскурсія ось гостей із Кіровоградщини, от, які приїхали відвідати Холодний Яр, довідатись його історію, тому що дійсно історії Холодного Яру, е, такої як історії Холодного Яру, на Україні майже нема такого місця. Тобто тут пов'язано все – природа, історія і особливо історія боротьби за нашу незалежність. Це така перлина України. Сюди приїжджають люди з всієї України і в різний час, навіть у війну. Пам'ятні історичні місця Холодноярської республіки організації, місце бою отамана Чучупаки, його могила, Гайдамацький став, де гайдамаки святили зброю, ну і Мотрин монастир, зрозуміло, всі пам'ятки тут, ну і легендарний Холодноярський дуб, до якого приїжджають люди теж подивитися з всієї України.
Тож зануримося у історію. Холодний Яр – це одна з найяскравіших сторінок визвольної боротьби України, яка демонструє велич української нації та слугує підтвердженням того, що навіть невелика кількість українців може успішно боротися з набагато сильнішим ворогом, адже наш народ не здолати. Саме там ще в першому тисячолітті до нашої ери збудували укріплення скіфи, в тринадцятому столітті Мотронинський монастир. У вісімнадцятому столітті в Холодному Яру була організована Холодноярська Січ. Саме з Холодного Яру розпочався національно-визвольний рух тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот шістдесят дев'ятого років Коліївщина.
На території Холодного Яру була столиця Гетьманської України. У тисяча вісімсот сорокових роках тут побував Тарас Шевченко, який згадує про Холодний Яр у поетичних творах «Гайдамаки» та «Холодний Яр». У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках під прапором Української Народної Республіки діяли повстанці Холодноярської Республіки. Вони воювали з чорним бойовим прапором, на якому срібною ниткою було вишите гасло «Воля України або смерть». Перше збройне формування тисяча дев'ятсот сорок першого року носило назву «Холодний Яр». Цього ж року постав перший курінь українського війська імені Холодного Яру. Учасники національно-визвольного руху сорокових років ХХ століття багато перейняли від повстанців Холодного Яру разом із його історичною назвою. Саме на Черкащині було започатковане повстанське вітання «Слава Україні» з відповіддю «Україні слава», яке потім вояки УПА змінили на «Героям слава». Від дві тисячі вісімнадцятого року дев'яносто третій окремій механізованій бригаді присвоєно назву «Холодний Яр». Історія переплітається та повторюється. Волонтери з вдячністю говорять про Олександра Поворознюка, адже він завжди їх підтримує та допомагає. А ця екскурсія наповнила силами.
Я просто, ну, от багато, дуже в багатьох місцях бувала, ну, сьогоднішня зустріч і сьогоднішня е, от, е, поїздка, це е, от скільки знаємо, ну, багато дуже ще чого й не знаємо. Ну, сьогоднішня поїздка дуже, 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 це супер, сподобалося дуже. Дякую всім вам.
Сьогодні ми всі з ініціативи Олександра Григоровича Поворознюка, він всіх нас запросив на цю святу Холодноярівську землю, де ми відчули, підкріпили свій дух козацтва, свій дух незалежного її держави, незалежного народу, який історично о, десятиліття, століття веде боротьбу за свою незалежність. Безмежна вдяка тим, хто виборював незалежність України протягом тисячоліть. Безмежна вдяка воїнам, які зараз знаходяться в окопах і вже за нашого часу відстоюють незалежність України. Безмежна вдяка волонтерам, мамам загиблих воїнів, які допомагають, які переживають оці втрати. Ну і, звичайно, дякую Олександру Григоровичу, Світлані Олександрівні, які працюють, направляють громаду Петрівщини на отримання перемоги. Слава Україні!
Ми сьогодні побували в Холодному Яру.
Привітна господиня Лесічка наскільки згуртовано, красиво, організовано показала свою команду і відкрили свою роботу по збереженні історії нашої України, що хочу сказати одне. Всі, хто живуть на Україні, обов'язково повинні побувати в Холодному Яру, познайомитися з даною історією і потім нести її в серцях, продовжувати розповідати своїм дітям, внукам і зберігати такою, яка вона є. Слава Україні!
Лесю Островську називають берегинею Холодного Яру, адже вона плекає традиції нашого народу та передає їх наступним поколінням. Мудра, виважена та розсудлива жінка, яка всім серцем любить рідний край, викликала у Олександра Поворознюка повагу та бажання співпрацювати.
Дійсно, Холодний Яр, він надихає е, таких, як я, мільйони. І коли я тут побував вперше, я е, дійсно зрозумів, що сюди ще раз повернуся. Але повернуся не сам, хочу привести людей, щоб проникли так же духом, як проник цим я. Я дуже дякую Лесі Петровні, що вона мені з першого дня, з першої минути розказала цю історію так, до речі, яку я не знав. Це мені соромно, стидно, але я не знав. Рядом Холодний Яр, я про це історію про цю, ну, не знав до кінця, скажімо так. І коли я це все от проник цим, я сказав, що я обов'язково сюди повернуся і не раз. І тобто пройшло дві неділі, ми повернулися сюди з колективом. Сьогодні ми е, привезли сюди волонтерів, які з першого дня допомагають армії, допомагають е, всім, чим можуть, волонтеру. Цим все сказано. І я хотів, щоб просто от на, через дев'ять місяців війни я хотів людей привезти, щоб вони трошечки розслабилися, трошечки е, проникли оцим духом і зарядити їм ще енергію. Я, я впевнений, що в мене це вдалося, щоб вони ще більше робили на благо нашої перемоги. Дякую Лесі Петрівні за те, що е, ну, от, от так. Я сюди ще не один раз приїду, це я обіцяю, і дуже-дуже багато разів ще буду приїжджати.
Ну, від себе добавлю, Холодний Яр живий. Ми пропагуємо цю вже історію, цю легенду близько тридцяти років з історичним клубом «Холодний Яр», з нашими з усіма побратимами. Ми працюємо дуже-дуже багато як волонтери і часто працювали ще до війни на інформаційному фронті і надихали наших вояків і українську націю. І от те, що на Майдані свій час змайорів прапор, чорний прапор «Воля України або смерть», теж був вклад наш в цю ідеологічну боротьбу. От, і зараз, я вам скажу чесно, скільки людей приїжджає в Холодний Яр, вони, Холодний Яр, він живий, І хтось його сприймає, хтось не сприймає. Але сприймає і захоплюється тільки людина, в кого є козацький ген. Тому ми Олександрові вже проводимо чергову екскурсію, він привозить чергових людей. І я хочу, щоб як можна більше оця націоналістична сила, наша, сила нашої боротьби і нашого духу розвивалася по всій Україні. І нехай вона і вас надихає, тому що ви зараз теж такий провідник легендарний, щоб ви згадали, що у вас є козацький ген. І ми всі діти української нації.
Ну, ви знаєте, я не знаю, совпадіння це чи ні, але після дві неділі назад, як я приїхав із Холодного Яру, мене ру- русаки внесли у список топ п'ять самих ярих і націоналістів України. Тому, ну, я горжусь тим, що, ну, я такий, от я такий, я цим горжусь.
Кіровоградщина це теж була Холодний Яр.
Да, дуже дякую вам.
Да, дякую вам теж. Приїжджайте.
Всього найкращого.
Холодний Яр чекає на тебе.
Любов до своєї історії, розуміння та важливість навіть незначної події та особистий вклад кожного стає шляхом до нашої перемоги та процвітання України.